Школярі Хмельницького зібрали кошти на купівлю двох прожекторів. Задля цього в навчальних закладах організовують різноманітні заходи, аби залучити якомога більше людей. Наприклад, у ліцеї номер 2 вдалося зібрати близько 30 тисяч гривень.
Ми проводимо благодійні концерти для батьків, проводимо благодійні акції і розуміємо, що від допомоги нашої Збройним силам у будь-якому вигляді залежить наближення нашої спільної перемоги, тому цей процес майже ніколи не зупиняється. І от 15 травня ми продовжуємо свою волонтерську діяльність. У нас знов День сім'ї буде присвячений збору коштів. Всі заходи, які будуть відбуватися, вони будуть відбуватися паралельно зі збором коштів на Збройні Сили України, допомогу, чергову допомогу.
Усі кошти передали громадській організації «Захист об'єднання волонтерів», яка є постійним зв'язківцем між волонтерами та військовими.
Долучилося три навчальні заклади і приватний підприємець Сергій Субота. Нам вдалося зібрати 70 тисяч гривень, власне, на які ми закупили два прожектори. Ми отримали черговий запит від наших ППО, і насправді в нас не було доступних і вільних коштів, на які ми могли би закрити цей запит. Ми звернулися уже традиційно до наших надійних партнерів, до навчальних закладів, і вони включилися і такими різноманітними заходами, концертами, ярмарками їм вдалося зібрати цю суму.
У нас же все запити були, і ми зателефонували в частину і повідомили, що ми хочемо передати два прожектори. І так з двох прожекторів вийшло у нас шість вже. Ну, надіюсь, що це не кінець, якщо їм потрібно, ми знайдемо ще.
Закуплені прожектори передали мобільним групам ППО, які працюють під час повітряних тривог на території Хмельниччини.
У нас є вже фонарі, неодноразово їх отримали від вашого фонду, різних волонтерів. Дальність нього світла, що вночі краще його побачити, бо є, як то кажуть, спеціальні програми на планшетах, що ми відслідковують, але вночі треба його конкретно побачити, щоб ми указку його показали, щоб навели на ціль.
Завдяки новому оснащенню військові якісніше захищатимуть небо. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».